Доброго дня, шановні учні восьмого класу. Ми продовжуємо з вами цикл уроків розв'язування задач на відпрацювання практичних навичок застосування формул для розрахунку кількості теплоти при нагріванні чи охолодженні, також для розрахунку кількості теплоти при згоранні палива. Будемо використовувати рівняння теплового балансу для опису теплових процесів, а також розглянемо приклади розв'язування задач, які вимагають використання формули для розрахунку коефіцієнта корисної дії нагрівача. Перш ніж ми перейдемо до розв'язування задач, ми з вами повинні пригадати формули. У нас формули дві для розрахунку кількості теплоти. Перша формула визначає нам кількість теплоти, яка витрачається на нагрівання тіла або ж виділяється кількість теплоти при охолодженні тіла. Друга формула визначає нам кількість теплоти, яка виділяється при згоранні палива. Ну і третя формула визначає коефіцієнт корисної дії нагрівального елементу або ж нагрівача. Тож переходимо до розв'язування задач. Перша задача формулюється у нас так. Яка кількість теплоти потрібна для нагрівання повітря в кімнаті, об'єм якої шістдесят метрів кубічних від десяти градусів до двадцяти градусів за Цельсієм? Розв'язок задачі я запишу від запису дано до отримання остаточного результату, для того, щоб у вас був зразок, який ви зможете використати при розв'язуванні на самостійній роботі. Що стосується самої задачі, то ми бачимо, що в умові у нас задано деякі величини, які ми можемо вже записати в дано. Записуємо дано, і в дано у нас піде перша величина, це наш об'єм кімнати шістдесят метрів кубічних, він заданий в системних одиницях, метрах кубічних, і це дуже хорошо. Далі, температура Т один у нас десять градусів за Цельсієм, температура Т два у нас двадцять градусів за Цельсієм. І тепер ми повинні в умову записати іще додаткові табличні величини. І, зокрема, я іще раз повторюю, що якщо у вас в умові задачі задано об'єм речовини, то обов'язково ви повинні знайти і записати в дано густину даного матеріалу. В даному випадку у нас є повітря і табличне значення густини повітря є і відповідає значенню в одна двадцять дев'ять сотих кілограм на метр кубічний. Також ми повинні записати питому теплоємність повітря, і становить вона тисячу джоуль розділено на кілограм градус за Цельсієм. Ці дані ми записали, ми можемо закрити дано і знайти нам необхідно Q. Е, записуємо нашу розрахункову формулу. Формула розрахункова наша буде мати вид Q дорівнює C M в дужках Т два мінус Т один. Дивимося, що у нас для розрахунку кількості теплоти є в умові задачі питома теплоємність, є Т два, є Т один, але відсутнє значення маси. Ми знаємо, що масу можна визначити як добуток густини речовини на її об'єм. І таким чином у нас в умові задано густина, у нас задано об'єм, і ми можемо з легкістю визначити масу. Тому ми можемо підставити в нашу формулу значення густини одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограм на метр кубічний помножити на шістдесят метрів кубічних, і це буде становити сімдесят сім цілих чотири десятих кілограма. Не забуваємо, що скорочуємо ми метр кубічний, метр кубічний, і таким чином залишається в нас кілограм. Ну і тепер, маючи вже масу, ми можемо розрахувати кількість теплоти. Для цього ми беремо значення питомої теплоємності для повітря, це тисячу джоуль кілограм, умножимо на градус Цельсія, помножити на отриману масу, яку ми з вами розрахували, і на різницю температур. В даному випадку це двадцять градусів за Цельсієм мінус десять градусів за Цельсієм. Провівши відповідні розрахунки, ми з вами отримуємо уже остаточний результат, який становить сімсот сімдесят чотири тисячі. І тепер що відбувається з одиницями вимірювання? Градуси за Цельсієм скорочуються, кілограм і кілограм скорочуються, і залишається у нас джоуль. Записуємо відповідь.
Q дорівнює у нас сімсот сімдесят чотири кіло джоулі. Кіло, нагадую, три, три знаки, які ми забрали від нашого числа, якраз становлять тисячу, і приставка кіло якраз несе в собі цю тисячу. Тому отакий у нас отримався результат. Переходимо до наступної задачі. Слідуюча задача у нас формулюється так. Спирт об'ємом дванадцять мільйонних метрів кубічних вилили в мензурку і повністю спалили. Визначити, на скільки градусів нагрілося алюмінієве тіло розміром сто на двісті на п'ятдесят міліметрів, якщо вся теплота, що виділилась, пішла на нагрівання тіла. Знову ж таки, записуємо дано. Дано в нас об'єм, поставимо буквочку S, що означає, що це об'єм спирта, і він має значення метрів кубічних. Далі, що стосується сто на двісті на п'ятдесят міліметрів, це є не що інше, як розміри нашого тіла, і, відповідно, ми їх запишемо таким чином. У нас А буде становити сто міліметрів, Б у нас буде становити двісті міліметрів, і С у нас буде становити п'ятдесят міліметрів. Міліметри є несистемними одиницями, ми їх повинні перевести в метри, тому сто міліметрів це у нас буде нуль цілих одна десята метра, двісті це у нас буде дві десятих метра, і це буде п'ять сотих метра. Далі, які дані нам необхідно додатково? Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що спирт е, у нас подано об'єм спирту, і е, якщо у нас задано об'єм даної речовини, то ми повинні записати густину, тому що всі формули, якими ми користуємося для визначення кількості теплоти, містять в собі масу. А для того, щоб визначити масу і мати масу, ми повинні враховувати, що масу ми можемо визначити як добуток густини на об'єм. Тому табличне значення величин ми повинні з вами е, отримати в таблиці. У вас в підручнику є таблиця густин, в якій ми можемо з легкістю визначити густину спирту. Густина спирту у нас становить вісімсот кілограмів на метр кубічний. Далі, що стосується спирту, спирт ми з вами спалюємо, відповідно, нам необхідно для спирту взяти питому теплоту згорання і записати в таблицю. Q спирту ми маємо двадцять сім. Звертаю вашу увагу, у нас записано розмірність мегаджоуль на кілограм. Ми її записуємо в наше дано мегаджоуль на кілограм і враховуємо, що приставка мега ховає в собі один мільйон. Тому наше значення ми маємо фактично двадцять сім мільйонів джоулів розділено на кілограм. Це є значення питомої теплоти згорання спирту. Тепер, що стосується алюмінієвої деталі, знову ж таки є три виміри, три розміри для цієї деталі. І, ну, знову ж таки, знаючи ці розміри, ми з вами зможемо визначити об'єм. Знову ж таки, знаючи об'єм нашого тіла, ми можемо визначити з таблиці густину і вже потім перейти на масу. Тому ро алюмінію, я запишу так, становить дві тисячі сімсот кілограм розділити на метр кубічний. І так як цю деталь нас нагрівають, то ми повинні з таблиці взяти питому теплоту, питому теплоємність алюмінія. І вона становить у нас дев'ятсот двадцять джоуль розділити на кілограм градус за Цельсієм. Закриваємо ми дано і необхідно нам визначити, наскільки, наскільки це є не що інше, як дельта Т, наскільки градусів нагрілося. З чого ми виходимо? Виходимо ми з рівняння теплового балансу, тому що у нас одне тіло енергію виділяє, інше цю енергію отримує, стільки одне тіло енергії виділило, стільки інше отримало. Тому ми маємо основне рівняння теплового балансу, яке запишеться у нас слідуючим чином. Кількість теплоти, яку у нас виділив спирт, дорівнює кількості теплоти, яку отримав у нас алюміній. І таким чином, якщо ми Наприклад, знайдемо кількість теплоти, яку виділив спирт, то відповідно ми будемо знати і кількість теплоти, яку отримав алюміній. По числовому значенню вони будуть рівними. Тому наше завдання фактично розрахувати кількість теплоти для спирту і вже потім перейти до кількості теплоти, яку отримав алюміній, тому що шукана величина дельта Т, вона якраз і буде представлена у Q алюмінію, тому що дане тіло нагрівається і різниця температур буде прив'язана до того тіла, яке нагрівається. Тому переходимо до кількості теплоти, яку у нас виділить спирт. Щоб визначити кількість теплоти, яку виділив спирт, ми враховуємо, що дане тіло згорає і кількість теплоти, яка виділяється при згоранні, визначається як добуток Q маленького на масу. Що ми маємо? Ми маємо вдано Q маленьке, але не має і не задано у нас безпосередньо маса спирту. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що масу речовини ми можемо визначити як добуток густини на об'єм, і саме густина і об'єм у нас задано по умові. Тепер ми можемо зробити відповідні підстановки і провести розрахунки. Підставляємо густину спирту вісімсот кілограмів на метр кубічний, множимо на наш об'єм, який у нас задано для спирту, і проводимо відповідно розрахунки. Знову ж таки, метр кубічний, метр кубічний скоротиться, і в нашому випадку ми отримуємо значення маси, яке становить дев'яносто шість десятитисячних кілограм. І тепер ми можемо вже перейти до розрахунку Q, яке виділяється при згоранні спирту, і підставити відповідно значення питомої теплоти згорання двадцять сім мільйонів джоуль розділити на кілограм і помножити на наше отримане значення маси. В цьому випадку кілограм і кілограм скорочуються, і в результат у нас піде джоуль. Якщо ми зробимо відповідні розрахунки, то ми отримуємо відповідно значення, яке становить двісті п'ятдесят дев'ять тисяч двісті джоулів. Це у нас значення Q, кількість теплоти, яка виділилася при згоранні спирту. Звертаю вашу увагу, що кількість теплоти, яку виділяє спирт, рівна кількості теплоти, яку отримує алюміній. І тепер ми переходимо вже до алюмінію і записуємо формулу, яка визначає нам кількість теплоти, яка е, піде на нагрівання алюмінієвої деталі, і вона визначається як добуток теплоємності алюмінію на масу алюмінію і на дельта Т, на наше шукане дельта Т, яке нам необхідно знайти. Тому з цієї формули ми вже можемо виразити, чому дорівнює дельта Т, а дельта Т у нас буде дорівнювати відношенню Q, яке отримав алюміній, і на поділене на добуток теплоємності і маси алюмінію. Q алюмінію ми фактично вже знаємо, бо ми знайшли Q, яке виділив нам спирт, вони рівні. Тобто Q для алюмінія ми знаємо, теплоємність алюмінія у нас задана по умові, а от е, залишається питання з масою. Е, знову ж таки, маса алюмінія буде визначатися як добуток густини алюмінію на об'єм алюмінію. І е, в цій формулі об'єм алюмінію також не задано по умові. Тому ті розміри, які у нас задано в задачі А, Б і С, ми використаємо для знаходження об'єму алюмінія. Підставляємо значення вимірів наших одна ціла одна десята метра на дві десятих метра на п'ять сотих метра і отримуємо відповідно значення нашого об'єма. Одну тисячну метра кубічного це у нас отримався об'єм. Ну і тепер ми можемо вже підставити значення густини, значення об'єму і розрахувати відповідно масу нашого алюмінію. Метр кубічний, метр кубічний скоротиться, і в результат у нас піде відповідно кілограм, і значення у нас буде становить дві цілих сім десятих кілограм. Ну і тепер ми повинні вже перейти до остаточного розрахунку нашого значення дельта Т. Для цього ми значення Q алюмінію, ще раз повторюю, воно рівне значенню кількості теплоти, яке виділилося при згоранні спирту, на теплоємність алюмінію дев'ятсот двадцять джоуль розділено на кілограм градус за Цельсієм, і на нашу отриману вже масу, яку ми отримали при розрахунках. Е, тепер, що в нас з одиницями? Кілограм, кілограм скорочується, джоуль і джоуль скорочуються, і в результат у нас піде градус за Цельсієм. І якщо ми зробимо відповідні розрахунки, то ми отримуємо значення, яке становить сто чотири цілих три десятих градуса за Цельсієм. І тепер відповідь.
Дельта Т, тобто змін, змінилась температура алюмінію на сто чотири цілих три десятих градуса за Цельсієм. Отаким чином розв'язується задача з урахуванням рівняння теплового балансу і е, з використанням тих табличних значень, які ми повинні брати з відповідної таблиці. Переходимо до наступної задачі, задача номер три. І вона формулюється так. Яка кількість теплоти виділиться нагрівником, якщо вода масою нуль цілих дві десятих кілограма нагрілася від вісімнадцяти до сорока трьох градусів за Цельсієм, а кількість теплоти, що використано на нагрівання води, становить двадцять відсотків від тієї кількості теплоти, що виділилася. Тому тут необхідно врахувати, що не вся енергія пішла на нагрівання, а лише двадцять відсотків. Тому необхідно врахувати, що ці двадцять відсотків визначають коефіцієнт корисної дії нашого нагрівача. Що ми повинні записати в дано? В дано у нас піде маса нуль цілих дві десятих кілограма, у нас піде температура Т один вісімнадцять градусів за Цельсієм, температура Т два сорок три градуса за Цельсієм і коефіцієнт корисної дії ета це становить двадцять відсотків. Окрім цього, так як у нас вода нагрівається, то ми повинні з таблиці узяти питому теплоємність води. Це значення у нас чотири тисячі двісті. Запам'ятовуйте це значення, тому що воно доволі часто е, в задачах використовується. І так, всі дані, які ми повинні були занести до дано, ми записали. Закриваємо дано, і у нас просять, яка кількість теплоти. Давайте поки що запишемо це як Q, як кількість теплоти, а вже конкретизуємо, коли запишемо формулу. Яку ж формулу ми записуємо? Ще раз звертаю вашу увагу, якщо у нас в задачі йде мова про коефіцієнт корисної дії, або він заданий, як в нашій задачі, або його необхідно знайти, то перша і основна формула – це формула коефіцієнта корисної дії, а саме відношення Q корисного до Q загального на сто відсотків. І тепер з цієї формули ми повинні зробити певний висновок, тому що Q загальне якраз і визначає ту енергію, яку виділяє нам нагрівник. Тому фактично в нашій задачі нам треба знайти Q загальне. І з цієї формули у нас Q загальне буде визначатися як відношення добутку Q корисного на сто відсотків і на, поділено на ету. Q корисне у нас в умові задачі в загальному вигляді не задане, і наше завдання його розписати. Що ж таке Q корисне? Корисний процес у нас нагрівання води. Нагрівання тіла, кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання тіла, у нас записується так. Q дорівнює C M і T два мінус T один. T два мінус T один. І таким чином ми маємо теплоємність, ми маємо масу, ми маємо температури і ми можемо визначити Q корисне. Записуємо значення питомої теплоємності для води, записуємо масу нашої води і записуємо значення температур від сорок три мінус вісімнадцять градусів за Цельсієм. Провівши відповідно розрахунки, ми маємо значення двадцять одна тисяча джоуль. Відповідно, кілограм, кілограм скоротиться, градус за Цельсієм, градус за Цельсієм скоротиться, і в результат у нас переходить джоуль. Ну і тепер ми можемо вже розрахувати Q загальне. Підставивши у наш вираз значення Q корисного, це двадцять одна тисяча джоулів, помножити на сто відсотків і поділити на двадцять відсотків. Відсотки скоротяться, і в результат у нас піде уже безпосередньо джоуль. Провівши відповідні розрахунки, ми з вами отримуємо результат, який становить сто п'ять тисяч джоулів. Ну і відповідь. Q загальне у нас дорівнює сто п'ять тисяч джоулів, або ж це можна записати як сто п'ять кілоджоулів. Це є результат, це є приклади розв'язування задач, це є зразок, який ви зможете використовувати. Тепер безпосередньо перейдемо до е, самостійної роботи. Я вам говорив, що ваше завдання буде виконати самостійну роботу. І ваша задача в самостійній роботі дещо зміниться, тому що ви будете мати не тільки умови задач, а ще й розв'язки. Тому у вас буде представлено три задачі. Три задачі задано до задачі умова, і до цієї задачі записаний розв'язок. Ваше завдання проаналізувати розв'язок задачі, з'ясувати, які неточності були допущені при розв'язку. Ну, а для того, щоб визначити, які були неточності, вам необхідно розв'язати задачу правильно по зразку, який у вас є, записати цей зразок свого розв'язку в зошит і нижче цієї задачі, правильно розв'язаної вами, записати ті неточності, які ви виявили при записі, який ви бачите на екрані, тобто який доданий у презентації. Тобто ви пишете перше, наприклад, друге, третє і вказуєте конкретно, які неточності були допущені при записі конкретної задачі. У вас таких задач буде три. Перед вами перша задача і розв'язок до неї. Ще раз повторю, в цьому розв'язку допущено помилки. Ваше завдання визначити. Друга задача, також умова і розв'язок, який додається до цієї задачі. Також ви повинні проаналізувати, розв'язати і виявити ті допущені помилки з вказуванням їх безпосередньо у зошиті. І третя задача, також умова, також розв'язок, проаналізувати, розв'язати і дати пояснення, які були допущені помилки. Ви робите розв'язки задач в зошиті, ви пишете нижче вашого правильного розв'язку пояснення, які були допущені помилки, і надсилаєте фотоматеріал на відповідну перевірку. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть, телефонуйте. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.